Skoda Octavia дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят п'ять кіловат на автоматичній коробці передач. Що потрібно, значить, звертати увагу, коли купуєте дані автомобілі? По-перше, завжди люблять нас хімічити з пробігами. Потрібно бути впевненим, як це зробити. Всі свіжі автомобілі легко пробиваються по сервісам, і всі люблять підкручувати там дві-п'ять тисяч кілометрів, двадцять, п'ятдесят, сто до останнього сервісу. Якщо плюс-мінус інформація, те, що ви бачите, сходиться, можете довіряти. Чому? Тому що в комп'ютері, в блоках все крутиться тільки так, ну, пару доларів і без проблем. Даний автомобіль був куплений на лізинговому аукціоні, купуємо тільки там, бо адекватні ціни більш ніде в Європі не зустрічаються. Наступне, що крім пробігу, потрібно звертати увагу також на стан автомобіля, на його обслуговування. І дуже важливим є комплектація. Чому? Тому що людям люблять продавати на галогенних фарах, люблять продавати, е, що заводиться з ключа, нема безключового, без камер, без кришок багажника і так далі. А сьогодні це такий один з основних моментів, який впливає на ціноутворення автомобіля і в перспективі його продажу через два-три роки буде для вас відігравати основну е, цінність. Чому? Тому що ви свої машини барабани нікому не продасте. Кажу так, як є, і вам покупці, там чесні, нечесні, хочуть впарити фарбоване, не фарбоване, бомж-пакет, але задорого. Тому не будьте дураками, купуйте нормальні автомобілі з чесними пробігами, на класних комплектаціях, з гарними фарами, щоб ви отримували задоволення і потім легко їх могли продати з мінімальними втратами. Щодо цього автомобіля, бачимо попереду топові лед-фари, які йдуть в Skoda Octavia, парктроніки присутні. Йдемо по колу. Легкосплавні диски на зимовій гумі. Так, тут йде це Семперіт двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Протектор на сезон. Вікно замінювалось, бачимо, акустично, документи всі в автомобіля присутні. Також класна опція, як на мене, це вільний вхід. На передніх дверях не потрібно шукати постійно ключі, вставляти їх, шукати ввечері. Ну, не той час, щоб купувати автомобіль, який запускається з ключа чи не має вільного входу. Дивимось хромпакет, вікна притоновані. Ще глянемо колодки, диски. Так. Задніх колодок і дисків більше половина. Попереду диски майже нові, колодки вже під заміну, скоріш за все, будуть йти. Так, задні фари зараз я включу. Так, от так виглядають топові лед-фари.
От так вони світять. Парктроніки позаду. Камери заднього виду в даному варіанті немає, зато є присутня електрокришка багажника. Теж гарна опція. Так, шторка, сабвуфер фірми Кентон, трикутник, аптечка, автомобіль розмитнений, сертифікований та має поліс діюче страхування, подвійне дно, це теж додаткова опція. Також бачимо жилет, домкрат і докаточка. Все, що потрібно автомобілісту, в принципі, є. Давайте тепер перейдемо в передню частину, заглянемо під капот. Що побачимо ми там. Так, поставили. Важлива опція для зими, для осінь, весна. Це є Webasto. Це швидший прогрів двигуна, прогрів двигуна з пульта, з вікна собі клац, поки ви вдягаєтесь, автомобіль прогрівся, вікна розстали, сидіння прогрілись, все тепленько, сідаєте комфортно. Останній сервіс бачимо десятого нуль дев'ятого двадцять третього, сто вісімдесят сім вісімсот дев'яносто дев'ять замінювалась олива в двигуні. Він номер. Бачимо, нічого з цієї сторони не крутилось, капот також. І ще подивимося сюди. чотирнадцяте нуль третє вісімнадцяте, чотирнадцяте нуль третє вісімнадцяте, так само крила, капот, батарея вісімнадцятого року оригінальна, ще не замінювалась. В принципі, захист теж не провісший, е, не погризли бурундучки. Дивимось. Давайте позаду. Стан без пошкоджень, карти всі в ідеальному. Сидіння також. Переднє сидіння позаду без зауважень. Стеля, те, що я бачу, теж жодних зауважень. Переходимо на праву сторону. Дивимось сюди. Все гарно.
Переднє місце пасажира, карти дверей, фонові підсвітки в різних кольорах, ще в одному місці він номер, такий стан сидінь, коврики. Тепер дивимось важливу річ. Так, автомобіль з Німеччини, орієнтовна дата виробництва четверте нуль п'яте вісімнадцяте, перша реєстрація вісімдесят п'ять кіловат. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Сертифікати нічого вам не потрібно робити, все в нас завжди додається при купівлі. Так, охолодження бардачка. Дивимось, це документи на те, що замінювалось вітрове скло у двадцять першому році четвертого місяця. От, скло йде двадцятого року, видно, поліс страхування. Так, тут ми все подивились. Що я вам ще казав на рахунок, на рахунок документів, що вони завжди повинні бути. Дивимось. Відмітки роблять рідко, але в даному варіанті присутні. От він номер, дивимось, двадцять другий рік, пробіг сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят сім, шістсот дев'яносто дев'ять, двадцять третього року, десятого нуль восьмого. Це був останній сервіс. Наступне дивимось, от цей самий сервіс тут. Крім того, є документ, в якому все подетально розписано, що вони робили, що замінювали. Можете поставити на паузу, перекласти собі з екрану. Оце все, де галочки перші йдуть, це все робилось, перевірялось. Дати стоять з пробігу сто вісімдесят шість, сім шістсот дев'яносто дев'ять. Наступне був сто п'ятдесят шість пробігу, так само в нас зафіксовано, так само є документ, що робилось, що робилось на цьому пробізі. Також є і сто двадцять чотири, і тридцять п'ять, і всі от ці речі з наклейками, все нічого не надруковано. От сто двадцять чотири пробіг є, є пробіг тридцять, є пробіг п'ять. Всі документи збережені, шістдесят одна тисяча. О, так само тут у двадцятому році. І останній був дванадцятого нуль п'ятого, техогляд проходив по двадцять п'ятий рік, діючий, що це дуже добре. Так, два ключика. Переходимо до салону. Швиденько вам теж покажу. Автомобіль досить гарної комплектації, крім того, що вільний вхід. Дивимося сюди повний електропакет, складання, підігрів дзеркал, фонова підсвітка і такі гарні декоративні вставочки на дверях, кентон акустика, такий от стан водійського сидіння, ніде нічого не порвано.
Це від того, що хтось ставав такі от, як зморшки є, але це є нормальний стан сидіння. Так, автоматичний світлофар, адаптивний круїз-контроль, пише дистанція. Кермо в дуже гарному стані. Не фарбувалось ці зони, де найчастіше притираються, кермо гарне та ціленьке, сто дев'яносто одна тисяча, майже сто дев'яносто дві оригінального пробігу, старт двигуна з кнопки. Дивимося сюди, електрокришка багажника, парктроніки перед-зад, <clears throat> клімат двозона, вебасто. Далі по меню також бачимо, догрівач є присутній. Заходимо сюди, звук Кентон, сабвуфер, все регулюється. Далі, що нас цікавить, це топова мультимедійна система, яка реагує на жести. І найбільший екран, записи відсутні, значить з автомобілем все ок. Так, датчики тиску, дивимось, допоміжні системи, адаптивний круїз, асистент запобігання зіткненню, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. При паркуванні також є асистент гальмування під час паркування, фонова підсвітка, так багато має гарних кольорів. І дивимося сюди, по сервіс був чотири тисячі двісті кілометрів тому. Так що, кому потрібні гарні автомобілі, звертайтесь, більш детальна інформація по даному автомобілі можете отримати по телефону або в описі під відгуку, е, в описі під відео. Так що буду всім вдячний за вподобайки, за коментарі. Звертайтеся, будете, напевно, задоволені.